Огляд зарядки і досвід використання Essager або щось подібне, як він читається. З трьома портами, один з них з швидкою зарядкою. Синій це я просто домалював. Приїжджають вони, всі Essager фірми кабеля і ці приїжджають в пакетику, такому целофановому з фірмовим значком. Досвід користування. В принципі, таких вже зарядок маю штук 10, ну, 8-10 у різних людей. Працюють вони справно, з ними проблем нема. Навіть в місцях, де перебої з електропостачанням, мається на увазі занижена напруга, а деколи завишена. Але вони мають один нюанс, про який треба знати. Про нього трошки пізніше. В зарядках є швидка зарядка, підтримується. Один порт підтримує швидку зарядку. Там значок видно, що йде швидка зарядка. І також можна перевірити по цьому. Звичайна зарядка, пішла швидка зарядка. Також ця зарядка працює, швидкий режим далі працює, навіть якщо під'єднати другий пристрій до зарядки. Якщо під'єднати другий пристрій, основна зарядка далі продовжує заряджати швидкою. Спокійно тримає три пристрої. Можливо, на трьох відключається швидка, я не пам'ятаю точно. Я думав, що завжди відключається швидка зарядка, коли другий пристрій, але видно, що ні. Тобто вона час від часу далі продовжує, видно, чи якщо хватає потужності або подібне, основний порт завжди працює. Чи якщо хватає потужності, працює на швидкій зарядці. Вони бувають в білому кольорі, бувають в чорному кольорі. Проблем загалом в них нема. Єдиний в них мінус, але про нього треба знати. Якщо, наприклад, у вас фонарики фірми Nitecore або щось подібне з зарядкою Type-C, тоді, не знаю, в чому причина, але такі два фонарики було спалено. Один був інший, HL65, такий великий налобний. І в мене, і в іншої людини, здається, щось подібне було.
В різних людях, але оці зарядки, різні фонарики, але фірми Nitecore, воно спалило їх. Тобто фонарик працював нормально, підключили до нього зарядку, чи за раз, чи за декілька разів фонарик почав працювати несправно. Він або постійно грівся, він виключений, він починає грітися постійно сильно, або сідав там буквально за декілька годин виключений. Людина знайома перевіряла, подивилася, що оця зарядка час від часу дає повишену напругу. Якийсь пік або щось подібне. Може в момент підключення штекера, може в момент підключення в розетку. До речі, коли час від часу, коли включається в розетку, йде непогана іскра від тої. Всі мобільні мають захист проти цього. Мобільні, навіть наушники маленькі, ними заряджались, годинники маленькі наручні заряджалися, проблем не було. А от з фонариками Nitecore 2 спалило. Дуже сумніваюся, що це так співпало, тому що різні зарядки, однакова зарядка, дві однакові фірми, двох різних людей, і різні фонарики, але Nitecore. І двох спалило. Загалом, а решта, якщо не... Тому для таких спеціально купив окрему зарядку, де є тільки 5 вольт і нема швидкої зарядки, на всяк випадок. Якщо ж фонарик у вас має зйомний 18650, такою зарядкою бажано не заряджати, ліпше витягнути той 18650 і зарядити його окремо, щоб не спалити сам фонарик. Також, для прикладу, маю кабеля, досвід користування кабелів Essager. Є такі, це старіша модель, це новіша модель. Ну, загалом вони, в принципі, однакові. Ціною вони десь на 2 метри, на метр вони десь по 110 гривень, по 120 з Китаю, зарядка десь 250 гривень з Китаю. Теж непогано для користування, за свою ціну нормальні. З ними вони служать багато років, з ними є тільки один нюанс. Якщо дуже часто користуєтесь, в одному місці вони на початку того м'ягенькі, а потім стають трохи такі дубові. Тяжко гнуться вони з часом. Навіть тут трохи видно, тут мало видно. Вони з часом починають трохи тяжко гнутися в деяких місцях, оця опльотка. Не критично, трошки неприємно, але з урахуванням їхньої ціни дешевої їх можна купити. В принципі, можна ними користуватися. Теж вже мав досвід, є штук їх, не знаю, 20 маю в різних людях. В принципі, проблем нема. Ось такий огляд зарядок. Зняв огляд на оцю зарядку по причині, що паралельно пробував Baseus. Тобто оця зарядка мені колись палила. Думаю, ну всяке буває, давай куплю Baseus. Купив Baseus на 17 Вт.
Baseus на 17 Вт. Три порти без швидких зарядок. Нормальна зарядка, працює в двох місцях, в мене гарно працює. Я не переживаю, що я можу якийсь фонарик спалити. Ними і заряджаю. Такий Baseus. Ось така. Заряджаю оцей фонарик теж. Але подумав, час від часу мені треба сильнішу зарядку. Наприклад, швиденько зарядити мені треба телефон. Суто знаю, хотів купити на основне використання Baseus на 30 Вт. З двома портами Type-A і один Type-C. Виявився нюанс, в мене є прикріплене відео, виявився нюанс, що двох різних зарядок, однакова фірма, однакові, два різні магазини. Один перевірений, другий менш перевірений мною, один перевірений мається на увазі розетка. Тобто офіційний, я впевнений, що не продають офіційну розетку. Оригінал. Є проблема, у двох один і той самий. Час від часу ти втикаєш штекери, якщо нічого не заряджати або заряджати якісь легенькі пристрої, наприклад, наушники, після того один з кабелів починає працювати. Ти його включаєш до павербанка, а він взагалі не заряджає. І що б ти не робив, він не буде заряджати, поки ти або не витягнеш з розетки, включиш, або не витягнеш сам штекер. Раз і раз. Тоді він почне заряджати. З мінусів, ну це великий мінус. Чому? Тому що багато людей підключають два штекера, зарядку десь включають в розетку і сюди ніхто ніколи не дивляться. Вони мають тільки два штекери виведено. Дехто взагалі має ті зарядки десь там за ліжком, за столом, за диваном. Незручно, ну, не будеш кожних 10 хвилин чи кожен ніч лазити і витягати ті штекера. Такий нюанс. Не очікував від Базеусу, чесно. В чому проблема, не знаю. По Базеусу є більший огляд у моїх відео. Дякую за увагу.